Важливо чітко розуміти, що є Божа воля і що є наша місія. Якщо узагальнити усе, що було сказано вище, то місія Христа та його послідовників – це виконання Божої волі. А саме це є особисте спасіння та спасіння оточуючих. Це була місія Христа, це є наша місія. Спасти ми нікого не можемо, але ми можемо бути тими, через кого Христос когось спасе. Ми можемо бути провідниками Божої благодаті. Що це означає? Яка в нас місія? Перше – вірити в жертву Христа. Друге – це життя, яке відповідає біблійним принципам та Божим заповідям. Коли наше життя цьому відповідає, усе інше буде на своїх місцях. Найперший пріоритет в Біблії робиться на особистому спасінні та на особистій вірі, без яких неможливо виконувати ніяку іншу місію. Якщо ми ставимо в пріоритет нібито спасіння інших людей, а на своє духовне життя та на своє спасіння ми, скажімо так, закриваємо очі, тоді ми не виконуємо свою місію. Наша місія починається перше з нашого особистого життя. Спасіння, в свою чергу, це процес поступового освячення. Людина має поступово освячуватися. Це ми розбираємо нашу місію. Яка в нас місія? Що таке Божа воля? Да? Божа воля – це щоб ми виконували свою місію. Що таке наша місія? Це особисте спасіння, а потім спасіння оточуючих. Спасіння, да, освячення. В спасіння входить процес освячення поступового. В процес освячення входить побудова відносин в першу чергу з Богом, а потім вже з людьми. Тому що якщо ми будемо спочатку будувати відносини з людьми, а потім з Богом, тут буде певний дисбаланс. Бог має бути в пріоритеті. Відносини з Богом – це в першу чергу послух і спілкування. А що таке послух Богові? Це дотримання його принципів життя, що у сім'ї, що в церкві.